Вітаємо! До вашої уваги куртка з тканини Softshell чорного кольору. Е, подовжена. Сезон зима-осінь. Куртка має глибокий капюшон з затяжками в двох напрямків і позаду. На грудях дві великі кишені, на грудях дві великі кишені, блискавки Y K K. Всередині додаткові є маленькі кишені. На рукавах права рука одна кишеня з велкро, ліва рука дві кишені. Рукав фіксується липучкою і резинкою. Лікті посилені двома шарами тканини. Під руками блискавка сквозна. Куртка має центральну блискавку на два бігунки. Всередині планка додатково, що захищає блискавку і вас від вітру, і зверху ще планка прикривається. Всередині у нас є кишеня з лівої сторони і з правої сторони. Куртка е, затягується по поясу і по низу. Куртка позаду подовжена, прикриває гарно сідниці. І застібнись, будь ласка.